Друзі, всім велике вітання. Добра кава триває. І в нас сьогодні цікавий гість у Львові. Це Богдан Юрків, керівник секретаріату Євросолідарності у Львівській області. Так, Богдан?
Та, Тарасе.
Нічого я не пропустив, все правильно. Доброго дня і дякую за те, що відгукнулися на наш скромний запит. Пане Богдан, от секретаріат Львівської обласної ради, це що мається на увазі?
Не обласної ради, я тільки керівник секретаріату Європейської солідарності на Львівщині.
Обласної організації. Та-та-та. Угу.
Е, ну, це мається на увазі організація всієї партійної, політичної діяльності Європейської солідарності в Львівській області. Це є наші представники в кожній територіальній громаді, наші представники в Львівській міській раді, наші представники в Львівській обласній раді і координація взаємовідносин всіх представників Європейської солідарності, партійців і з громадськістю. Ну, це, власне, десь, напевно, і є моє ключове завдання в роботі секретаріату.
Угу. Тобто ви комунікуєте безпосередньо зі всіма осередками партійними, так?
Так.
Угу. От, наприклад, у, я з міста Моршина, ви знаєте, так? І з Моршинським, і з Стрийським осередком так само, так?
Та, у нас є у Моршині Володимир Левкович, Сергій Сергій Ковальчук, та, та, дуже та, хороші, порядні люди.
Керівник. Угу. Відомий меценат, так? Порядні, безумовно, так. А скажіть, будь ласка, тобто комунікація йде на якому рівні? Тобто ви там оці засідання, всі там дивитеся, як, що, до чого, так?
У нас є позиція, наша політична позиція Європейської солідарності, і завжди нам її треба а, співвідносити до реальних кроків на місцях. Якщо ми, ми ж вже більше ніж п'ять років в країні є як опозиційна сила. Тут на Львівщині зовсім, якщо дивитись на місцевий рівень, воно трошки інакше.
Угу. Навпаки.
Ну, не зовсім навпаки, тому що в Львівській обласній раді ми, попри те, що маємо багато депутатів, немає більшості, однозначно.
А немає більшості, так?
І у Львівській міській раді, навіть якщо подивитись те, що наша фракція найбільша, ми також не є монобільшістю, і як це вже наші люди привикли вважати такою повною абсолютною владою.
А я думав, що є.
Ну, тому навіть на Львівщині нам доводиться бути в опозиції. Тому от і координація,
А як це, при... я перепрошую, а як це так? Тобто у вас майже всіх, як не половина депутатів точно є солідарність.
а, нас не, нас немає половини. У нас немає ніде п'ятдесят відсотків депутатів Європейської солідарності в жодній фракції.
Угу.
Тому ми не є єдино, єдино, як це, єдино вирішальним голосом а, в тій чи іншій раді.
Ні, ні, я кажу майже, я не казав, що...
От.
Угу. Ясно.
Але в нас є загальна позиція, у нас є, у нас є так, у нас є мери деяких міст тут на Львівщині, Сколе, звідки я родом, іде також є депутатом, у Трускавці у нас також міський голова, який є від Європейської солідарності, так.
Пан Андрій Кульчинський.
В Радехові представник Європейської солідарності, в Сокільниках, та.
Степан.
Тобто в Новому Роздолі, тобто є наші е, представники, які є міськими головами. Водночас також фракцій там більшості Де є суто європейська солідарність, в жодній фрак... в жодній фракції на Львівській області в нас, ну, монобільшості ніде немає.
Ну, монобільшість є тільки у Верховній Раді, так.
Так. Але ми бачимо наслідки, якби, діяльності монобільшості.
Ну так.
І ми маємо десь тому а, давати, е, давати таку гідну позицію, пропозицію для того, щоб чиїсь недопрацювання можна було виправити.
Ну, дивіться, якщо в Верховній Раді дискусія є, то, наприклад, у Моршинській міській раді я щось не зава-, не, не, не завважив такої дискусії в таких маленьких містечках міжфракційної, коли споглядаючи на засідання на Фейсбуці. Як ви думаєте, чому так в маленьких містечках?
Я думаю, це залежить від свідомості. Збудувати партію їх
В Моршині, вибачте, все однобоко. Якось так.
можливо. Можливо, і багато що, багато що залежить від місцевих авторитетів, місцевих впливів.
Ну, це думка людей, так.
І місцева політика зовсім відрізняється від регіональної чи від, чи від всеукраїнської.
Ну, так.
Це насправді дуже складно, я вам скажу, будувати <clears throat> партію на цінностях в маленьких громадах, де до такого просто не привикли, і де останній раз слово партія чули ще за комуністичних часів. А коли...
Та чому, пане Богдан? Та зараз таких, скільки люди всі розвинуті, відкривають Google, там все пише, ну.
Та, але мало хто хоче, от, от мало хто хоче повірити в те, що можна будувати е, спільноту людей, яка об'єднана цінностями. От в це, на жаль, на жаль, віра наших е, людей не є такою високою. А якщо говорити про партійне будівництво, то, напевно, в першу чергу мають бути цінності, і тоді вже довкола цінностей мають гуртуватися люди. От. Ну, це якщо так говорити про таку більше партійну історію.
Угу. Ну, так, так.
От.
Угу. А скажіть, якщо дивитися про область, в обласній раді так само немає такої сталої більшості взагалі, тобто там є коаліція, я так розумію, чи як там?
Там є хаос.
А чому ви так кажете, скажіть, обласній раді йде мова?
<laughs> У Львівській в обласній раді, тому що, ну, подивіться, чи є в нас сьогодні голова Львівської обласної ради?
Ну, як є пан Юрій, як його, Холод?
Але пан Юрій Холодь є заступником голови обласної ради, який просто виконує обов'язки голови обласної ради, тільки через те, що немає голови обласної ради.
В О. А чому його немає, скажіть?
Тому що фракції не, не готові, не готові, е, не готові прийняти рішення про обрання нового голови.
Дотепер. Тобто політичної волі нема, по-простому кажучи, так?
Абсолютно. Є центральна вертикаль влади, яка по лінії адміністрації е, має дуже серйозні впливи на депутатів, і яка, можливо, чи не хоче, чи не бажає того, щоб орган представницький на Львівщині працював повноцінно так, як він має працювати.
Угу. Тобто іде суто політична гра.
Так.
Боже, ми такі говоримо прямо високі матерії. І як ви думаєте, кому це вигідно?
Якщо, якщо так можна роздумувати.
Я знаю, я знаю, кому це точно.
Н- Нехай буде без прізвищ, добре, просто, в якій силі?
Я знаю, кому це точно не вигідно. Це точно не вигідно Львівщині і жителям Львівщини.
Ну.
Те, що сьогодні представницький орган, найвищий представницький орган в регіоні не може повноцінно функціонувати, не може виконувати е, ні своїх обов'язків, ні приймати бюджет, ні впливати на розвиток територіальних громад, то це в першу чергу страждає е, кожен житель Львівщини.
Угу.
Через те, що його інтереси кожного жителя Львівщини через депутатів, яких люди обирали на округах, неможливо сьогодні представити Львівській обласній раді тільки через те, що там повний хаос і бардак.
Тоді виникає питання, для чого це обласна рада?
сто відсотків.
А районні ради, вони для чого взагалі потрібні?
Районні ради,
Це суто номі- номінальна така функція їхня?
районні ради, тут історія трішки інакша.
А ну, розкажіть.
У, що стосується районних рад, то після місцевих виборів двадцятого року люди розділилися на два табори. Це все ще можна вважати, що реформа децентралізації влади не є до кінця завершена.
Угу.
І питання районних рад, яке було в двадцятому році для того, щоб спільне майно, яке колись було в колишніх районах, передати на територіальні громади, які утворилися, вони, в принципі, виконали в перший рік своїх повноважень. Для того, щоб районна рада, як такий субрегіональний орган, міг е, впливати на якісь питання, ну тут важко сказати. Тому що у них немає ні ресурсу, ні бюджету нормального і е, реального впливу на якісь рішення. Тому, якщо виходячи із цих трьох факторів, доцільність районних рад, ну, напевно, є неправильна. Але, але якщо дивитися на закордонний досвід, а районні державні адміністрації це є, це є вертикаль влади вже не місцевого самоврядування, а виконавчої влади, яка йде по лінії президента.
А, а, я вибачаюсь, а ер де а? Угу.
Тобто представник голова обласної адміністрації, який призначає голів районних адміністрацій, от в них більш така контролююча функція.
Угу. Але скажіть, а для чого, скільки там тих працівників, які просто транжирять державний бюджет?
Взагалі не розумію цього. Якщо
Коли буде цей перфект обіцяний і так далі?
є зараз дуже великі дискусії в Верховній Раді стосовно того, яким чином наділяти повноваженнями настільки широкими, якими це зараз хоче центральна влада, власне, потенційний інститут префекта.
Пре- префект. Угу. Але він вже розглядається, так?
Звичайно, що розглядається. І початково в концепції децентралізації влади такий інститут мав би бути.
Угу.
Але давайте повернемося до Львівської обласної ради. Відповідно до концепції децентралізації влади, як би все мало працювати в ідеалі? Обласна рада, яку яка складається з депутатів, яких обирають люди, мала би формувати повністю виконавчий комітет, який би фактично замінив усі департаменти, які, не всі, а більшість департаментів, які зараз є при адміністрації, і виконавчі функції влади перейшли би на оцей такий виконавчий комітет обласної ради.
Угу.
І, відповідно, це би було більш демократично, це би працювало, це би працювало вже в інтересах е, жителів Львівщини. Що хочуть зробити зараз? Зараз хочуть зробити інститут префекта таким, який буде мати практично необмежену владу, який зможе скасовувати рішення е, міських голів, сільських голів, навіть рад.
Навіть? Та це взагалі нонсенс.
Власне, через це зараз точиться дискусія от у Верховній Раді.
Але слуги вже хочуть цього, так?
Звичайно, що хочуть. Уявіть собі людей, які при владі шість років і точно не хочуть її від-, віддавати.
М, да, да.
Та й об'єктивної можливості реальності, якщо це зробити, ну, точно на сьогодні немає, коли у нас є така повноцінна агресія.
Ну, а вибори, які обговорюють всі під час війни, хоча б місцеві, можливі?
Я вв-, я вважаю, що, ну, ви бачили обстріл Львова позавчора і відчули.
Наприклад, на Західній Україні. Ну, та всі відчули. Та, звичайно.
Тому, тому, тому сказати, що безпечно в якійсь частині України, і я вам скажу більше, тепер не тільки України проводити вибори з таким е, агресором, я думаю, що станом на сьогодні такої можливості немає.
<laughs> Ну, та, та, та. Мгм. Мгм.
Її немає об'єктивно через те, що у нас сьогодні йде широкомасштабна.
Але ж про це говорять, ви знаєте, так?
Так, знаю. Більше того, е,
Хтось вже готується до них.
дуже насправді. Те, як, я вам скажу, хтось і не припиняв до них готуватися. Коли газети «Слуга народу» що, щомісяця роздаються і роздаються, ну, то, то питання, не легше ті кошти спрямувати на щось.
Вони роздавались, так, так. Дотепер навіть. Для чого вони друкуються взагалі, я не розумію. Це ж просто ма- папір витрачений, ну так.
Я теж не розумію, на що витрачати стільки мільйонів гривень, коли у нас е, банально е, військових інколи треба знову ж таки взути і одягнути.
А тут люди збираються по копійках на дрони, на реби, на техніку.
сто відсотків.
Пане Богдан, і на останок у нас така гостра аналітика вийшла. Дякую вам. На останок скажіть своє побажання людям, тому що, знаєте, люди зараз чую такі, деякі, ми втомились під час війни, і це навіть я чув від деяких наших чиновників. Тому от ваше таке побажання, бо я знаю, що ви людина дії.
Моє побажання залишатися добрими, як казав е, блаженний Любомир Гузар, залишатись людиною і бути людиною. Підтримувати всіх, хто є біля тебе, тому що в такі непрості часи треба бути завжди опорою для того, хто є біля тебе. І якщо ми будемо зберігати цю доброту в серці і надіях, і бути поруч з людьми, і підтримувати, хто біля нас є, ну тоді ми точно зможемо всі вистояти.
Так і буде. Богдан Юрків, я дякую вам за цю розмову. Соціальний проект «Добра кава» триває. Почуємось, побачимось, працюємо на Вернадського вісім.